Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас буде дещо нетипова трансляція. Пам'ятаєте, я робила кошик із канви. Це звичайна будівельна канва, не та канва, по якій в'язати. І я хотіла з неї спробувати зробити кошик. Тобто ось канва, обв'язати її. І наразі я стикнулася з такою а, цікавою, це не проблема, це задача скоріше, що, а, значить, тут не чіткі квадратики, а це скоріше прямокутники. І от коли я робила цей, ну, вирізала заготовку під цей кошик, з'ясувалося так, що одна частина а, тонша, ніж інша. Бачите? І ось тут іде накладення а, візерунку, накладення клітинок. От, проігнорувавши це, все ж таки я кілька рядів пров'язала. Е, посилання на відео із стрімами, де я в'язала, обв'язувала гачком ось ці клітиночки, є під цим відео і під усіма короткими відео також це буде. От, і е, хотіла обв'язати крайчик. Для цього я відрізала нитки так нормально. Нитку використовую дарничанка, тонка акрилова, розслоюється. <laughs> Я вже багато чого з них зв'язала. Але, але. От, і використовую голку циганку, так звану. Так, якою стороною легше і винять? Ніякою. Так, ось, голка циганка. Отак чогось їх називають. Це просто велика голка. І за її допомогою я хотіла обв'язати ось так крайчик. Але стикнулася з тою проблемою, що тут вони хоч і е, скріплені, начебто е, досить, о, як вам сказати, я вважала, що досить міцно. Але все ж таки сповзаються. Бачите, усі ці ой, клітиночки, вони сповзаються, коли я просто ось таким чином обв'язую їх. Тобто я так ось стискала і обв'язувала. Отже, треба зараз це виправляти. І виправлятиму я таким чином. Перше, що зробимо, це випоримо ось цей останній е, шов, бо на цей кошик у мене дуже багато планів. Так, що ми зробимо таким чином? Перепрошую.
Треба трохи їх погострити. Ну, ви знаєте, ця нитка дарничанка, вона така капризна, вона розслоюється, і через те дуже важко із нею працювати і з іншими виробами. А тут <laughs> навіть я бачу, що навіть її просто банально розрізати і випороти важко. Ось, зараз ми будемо проходити невеличку ділянку, і тут особливо видно, що вони всі пороз'їжджалися. Тобто я сподівалася, що воно буде гарненько тримати, але ні. Більш того, я стільки часу на це витратила, що навіть зараз трохи шкода. А ще більше я потім вагалася, що ж з цим робити, чи залишити, чи приклеїти, чи чимось укріпляти. Нічим не будемо укріпляти, просто звернемося до того, що вже закріплено. Так, ось такого обережненько. Ось тут особливо видно, що воно все посповзалося від того місця, де має бути закріплене. І отже, у нас тут початок ряду, саме з нього ми і почнемо. Спробую просто пришити. Маю трохи нитки, це так звана мононитка. Ось така тонесенька нитка. Ось. Маємо, і зараз нею дуже швидесенько пройдемо оцей етап. Добре, не спочатку, тоді ось так. Проблема в тому, що цю нитку я майже не бачу. Дуже хочеться взяти і просто пристрочити цей край. Я відчуваю, що я так і зроблю. Головне не вграти машинку. Швадську я маю на увазі.
Тобто, друзі, ось вам моя порада. Коли у вас щось не виходить, дайте собі трохи часу і спробуйте з новою ідеєю знову. Не полишайте це так надовго. Я думаю, що я могла ж цим же красивим кошиком користуватися вже хто зна скільки, якби наважилася хоч що-небудь зран-, зробити трохи раніше. Я мала сказати, що і ось таким чином обшиваємо по колу увесь периметр. Є. Один ряд прошили. І так по всі, по всій довжині і ще раз прошиємо. Офлайн зараз я це все прошию іще другий раз і продемонструю, що вийшло. Далі будемо робити інших кольорів. Я сподівалася зробити якийсь візерунок, але е, я не сподівалася, що так буде складно. От, тож, друзі, напевно, що візерунку не буде, а буде просто із різних кольорів. Як вам здається, краще різні кольори зробити чи зробити все ж таки якийсь орнамент? Кольори, значить, ось такий золотавий, білий і темно-коричневий. Мені здається, це дуже цікава гама, красива. І які ваші пропозиції, що можна з них зробити, як прикрасити такий кошик? Всім дякую за увагу, друзі. Мирного неба та Божих благословінь. Па-па!